Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте розберемося з вами глибше із тим, що відбувається нині з Аерофлотом Московії. Я не буду говорити про технічний стан літаків і взагалі е, морально-психологічний стан цій галузі господарства Московії. Так. Але ізоляція її відбувається все більше і більше. В тому числі її починають відчувати, е, так би мовити, рядові громадяни цієї держави, які, ну, не можуть ні вилетіти, ні долетіти, а тільки залетіти. <laughs> Так. <clears throat> Так от, про що мова ведеться? Справа в тому, що або ми у світі повертаємо міжнародне право, так, караємо агресора, так, світ же ж ніяк не може второпати, ніяк не може роздуплитися, що ж воно відбувається. А тут ось на фоні, на прикладі ось цього Аерофлота, то, напевно ж, уже варто було б зробити якісь висновки. Але, на жаль, <laughs> висновків ніхто не робить. Ну, давайте зробимо ми з вами глибші висновки. Не просто от подія є така. І що? Ну, треба щось робити технічне. Та справа тут не в техніці. Хоча і в ній теж. Справа тут у міжнародному праві. Московити так показують всьому світі, що хочу, та й ворочу, говоря по-русски. Так. От вони показують це все. А це ж завжди гра. Вона або командна, або сам за сам, але вдвох треба грати, як мінімум. Так, у цю гру. Що хочу, те й роблю. Так. І наплювати на всі резолюції Організації Об'єднаних Націй, там, і все останнє вже розтоптано гнилим кирзовим чоботом московита Андрофага.
Міжнародне право, воно ж не просто так розтоптано. Воно всьому світу показує, можна робити, що хочеш. І от зараз, от я маю на увазі з Аерофлотом. Це ж розповідає там про якихось хакерів, <laughs> так, про якісь там організації спонтанно, які виникли. Та ні. Це держава. Держава цим займається, в якої фактично є необмежені можливості. Практично в будь-якої держави, особливо коли це держава велика, то вона дійсно може робити що завгодно, якщо не діє міжнародне право у будь-якій сфері. І от показало, воно ж не всім видно, <laughs> так. Але ми намагаємося, щоб розвиднілося, показати те, що відбувається з Аерофлотом. Це тепер, коли будуть дивитися на цей приклад інші, вони розуміють, що якщо підключити сюди всю потужність держави до того, що глобальне суспільство вже виникло в цьому світі, то можна робити таке, так, можна паралізувати життя будь-якої країни. Тому що це життя вже віртуальне. Так, воно знаходиться <laughs> в інтернеті. І якщо підключити дійсно сюди всю е, могутність і можливості держави в цьому сенсі, наплювавши на всі домовленості, на, на, на всі ті узгодження, які десятками років відбувалися і які призвели саме до нинішнього цього цифрового суспільства, то порушити його можна так, що зупиниться все на нашій планеті, якщо добре за це взятися. Це зараз воно ще стоїть на, тримається на тому, що люди ще, ну, пам'ятають час до московського вторгнення в Україну і анексії там і все останнє, це ж, ну, нахабство неймовірне московське, цього генетичного варварського народу. Це ж так.
Але ж давайте і ми будемо так само діяти. І не обов'язково це в військовій сфері. Таких сфер маса, величезна кількість. Давайте ми паралізуємо так увесь рух літаків. Так це ж давайте паралізуємо весь залізничний рух. Він так само упирається у інтернет і все останнє. Ну, до цього ж іде. Ну, врешті-решт, хтось має це все зрозуміти, що може бути паралізовано життя всієї нашої планети або життя окремих країн, якось показує е, приклад Аерофлоту. Це ж так чи не так? Чи я щось тут не, не те говорю, чи не домислюю, чи, ну, є приклад, з нього треба е, робити якісь висновки, тому що це глибинний приклад, це не просто якась, якийсь там збій випадковий, який може трапитися в будь-чому. Це цілеспрямована дія. Так. І фактично на цій дії відпрацьовується е, ну, майбутній сценарій, е, майбутня методика параліза... паралічу роботи е, всіх систем державних. Ну, немає ж обмежень ніяких. Що хочу, те й роблю. Ну, так же ж московити говорять і скрізь заявляють. Я хочу там п'ять областей. Ні, я хочу ще більше. Я хочу ще. Так і я теж. А я хочу взяти і паралізувати роботу Аерофлоту. Я хочу паралізувати роботу всієї залізниці вашої і, і всього іншого. Це ж так чи не так, вельмишановні пані та панове? Або ми повертаємося до того, що верховенства міжнародного права, або кожен робить, що він забажає.